Hello, friends! Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Крок до англійської мови. І сьогодні я розкажу вам правило утворення питальної форми минулого простого часу Past Simple Tense, неправильні дієслова. Для утворення питальної форми ми використовуємо допоміжне дієслово did, яке ставимо на перше місце перед підметом, а далі йде перша форма неправильного дієслова. Зверніть увагу, слова-маркери переносимо на кінець. Нові слова new words: a dictation – диктант, a pencil – олівець, a bed – ліжко. Yesterday I wrote a dictation. Вчора я писав диктант. Did I write a dictation yesterday? А чи писав я диктант вчора? Last Monday she made a bed. Минулого понеділка вона заправляла ліжко. Did she make a bed last Monday? А чи заправляла вона ліжко минулого понеділка? Just now you saw a pencil. Тільки що ти бачив олівець. Did you see a pencil just now? А чи бачив ти олівець тільки що? Thank you. Goodbye.